Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг залишається на своєму посту ще на рік. Зараз розповім, чому це хороша новина для України, а ви поки напишіть свою думку в коментарях під цим відео та підпишіться на канал. Члени Північно-Атлантичного альянсу продовжили мандат Столтенберга до 1 жовтня 2024 року. Про це він сам повідомив у Твіттер.
Пишаюся рішенням членів НАТО продовжити мій термін перебування на посаді генерального секретаря до 1 жовтня 2024 року. Трансатлантичний зв'язок між Європою і Північною Америкою забезпечує нашу свободу і безпеку вже майже 75 років. І в більш небезпечному світі наш альянс важливий як ніколи.
Термін повноважень Столтенберга продовжувався вже двічі, один раз на другий повний мандат і другий раз у березні 2022 року. Саме тоді каденція 64-річного генсека Столтенберга повинна була закінчитися, однак повномасштабне вторгнення Росії в Україну ці плани змінили. І хоч сам Єнс говорив, що не проситиме продовження терміну своєї посади, втім, члени НАТО змусили його погодитися, бо не змогли досягти консенсусу щодо наступника. Тож тепер Єнс Столтенберг залишається на посаді ще на 15 місяців. Колишній прем'єр-міністр Норвегії одразу продемонстрував підтримку Україні та згуртував членів НАТО, аби усім разом запобігти ескалації війни та не перетворити її на прямий конфлікт між НАТО та Росією. Посадовець у своїх висловах постійно стає на сторону України.
Ми згодні з тим, що вже заявили в 2008 році. Україна стане членом альянсу. Коли прийде час, запросити Україну будуть вирішувати Київ і союзники по НАТО, а не Росія. У Росії немає права вето на таке рішення.
Чи можна вважати Єнса Столтенберга другом України? Напишіть свою думку у коментарях під цим відео та підписуйтесь на канал.